Вітаю, в студії для вас працює Олеся Шевчук. І зараз я вам покажу останні новини з фронтів України, актуальні на 6 липня. А повірте, показати є що. Тож, поїхали. Вночі терористи обстріляли Львів. Ракета влучила у багатоквартирний будинок. Загалом пошкоджено понад 30 будинків, більше ніж 250 квартир. 10 гуртожитків, будинок дитини, 2 виші, санаторна школа. Наразі відомо про 4 загиблих та 34 поранених. Рашисти, знайте, відповідь буде і дуже болюча. І до фронтів України. На підступах до Бахмуту штурмові підрозділи 10-ї ОГШБР «Едельвейс» штурмують позиції русаків. Було відбито низку територій і знищено значну кількість живої сили ворога. Напрямок Соледар-Сіверськ. Аеророзвідка батальйону К-2 виявила скупчення транспортних засобів та живої сили ворога і результативно вгатила туди. А артилеристи 24-ї ОМБР імені короля Данила знищили ворожі склади боєприпасів на Донеччині. Українські воїни нанесли вогневе ураження по місцю розташування ворога та підірвали ворожий польовий склад. Результат цієї роботи я вам зараз покажу. Біля Кліщіївки ідуть запеклі бої. І вже зрозуміло, що росіянці не втримають її. А поки воїни ЗСУ нищать та беруть у полон окупантів. На відео карасі, яких наловили айдарівці під час бою.
Зачищай, кот, зачищай!
Все взяли. Тихо, туда работать, да.
Кожен з нас трохи ППОшник. Ці козаки хоч і не зенітники, але бажання ліквідувати чужорідне тіло в українському небі допомогло їм збити ворожий «Орлан-10», та ще й з автоматів. На Таврійському напрямку триває просування українських сил оборони вперед і звільнення наших територій. Впродовж доби втрати ворога вбитими та пораненими склали більше двох рот. Знищено 25 бляшанок противника та 9 складів з боєприпасами окупантів. А як це було? Дивіться. Ескадрон демонструє чергове ураження російського танка. Після удару нашим дроном ворожий металобрухт дуже гарно загорівся. І навіть розпал йому не знадобився. І, як завжди, наші титани від душі запускають в небо російських солдатів разом з їх технікою. Доторкнутись до хмаринок вийшло в чергового танка.
Заебись. Хорошо.
Недобрий ранок, день, вечір та й ніч для окупантів на Запорізькому напрямку. А все тому, що працюють одеські нацгвардійці підрозділу «Ластівка». Спекотне літечко спеціально для рашистів. Сонечко гріє, ще й наші козаки добряче припікають не лише тіла недовояк, а й їх техніку.
Постріл!
Ні дня без бавовнятка. Цієї ночі воно завітало в тимчасово окуповану Макіївку, що на Донеччині. За 2 дні тільки там мінус склад БК плюс нафтобаза. Ну що, гойда? Кожного ранку, відкриваючи новини, найбажаніше для нас – це інформація від Генштабу. І циферка сьогоднішнього дня – мінус 600. Саме стільки нелюдів армії РФ більше не зможуть воювати. Тож бажаємо їм щастя в особистому житті. І на цій приємній новині в мене все. Па-па!